Я йшла із метро, собі посміхалась, а потім побачила це. Лягала і пила, без туфля лишилась, а як сталось, не помню вообще. Мені захотілось у ноги зігрітись, помити і витерти бруд. Ла-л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 а, лишусь я тут.
Хочеш, я твоїм хлопцем буду восьмим?
Вибач, восьмий вже був.
Бог, слушай, опоздал!
Так, потворо ти не бачила? Потвор ти не бачила?
Які потвори? Мене вкрали туфлю.
В неї вкрали туфлю.
Туфлю? Ну тоді тримай в'єтнамок!
Чорт забирай, лиш я в носках.
Взагалі, що ти тут робиш? Це ж наша історія. Іди геть.
Ой, все.
Чуєш ти? Ти туфлю забула! О, дивися, тут пес якийсь сидить.
Сам ти пес. Я Хатіко.
Хатіко, що ти тут робиш?
Чекаю.
Чого ти чекаєш?
Маршрутку.
Бідний. Тоді ми йдемо.
Чекайте, хлопці. А вам пса не треба.
А що ти вмієш?
Найкраще
Найгірше.
спішити.
Ну тоді йдемо. Хатіко, як ти тут так швидко опинився?
Я просто почекав.
Змії! Змії! Я їх не люблю.
Стоять! Дивися! Три поросятка!
Ми не три поросятка.
Не диво, Змій Горинич.
Змій Горинич? А ну, тварюка стала в профіль бігом!
А чому в профіль?
У мене одна куля.
Змій Горинич тепер вільний.
Так. Туфлю ми повернули, Змія Горинича ми звільнили. Тепер залишилось знайти чахлика невмирущого і спасти світ.
Серйозно?
Серйозно? А як ми цього чахлика знайдемо, га?
А як ми чахлика знайдемо?
Йдем до свідки Єгови.
Свідки? Точно! Свідки Єгови. Ось це будинок свідків Єгови. Але тут замкнено.
Вони залишили ключ під ковриком.
Ключ! Тук-тук-тук! Ого! Це велика сітка Єгови! О, велика сітка Єгови, скажи нам, де чахлик невмирущий?
Нє-а.
Але ти ж маєш нам сказати, де чахлик невмирущий.
Вам треба почекати.
Почекати.
Та скільки можна чекати? Я все життя тільки роблю, що чекаю. Кажи, де чахлик!
В магазин вийшов. Скоро буде.
Він вийшов в магазин. Треба почекати.
Це ж чахлик невмирущий, йому 1253 роки.
З половиною. Це наша фінальна битва.
Будь здоровий!
Дякую, друже. Граната! Не спрацювало.
Що ми будемо робити? В нас немає патронів, нам кінець! Хто тут?
Яга, то ти? Ви кажете, це ваша історія? Немає значення.
Ти поняв, Попелюшка все порішала. А ви знаєте, неважно, яка історія. Головне знайти кожному в цій історії своє місце.
Мисливці ми за привидами.
За привидами.
І Попелюшка я!
Із метро! Спасибі вам!
За оплески!
Спеціально для вас!
НеСучі!
Мазик.
Дякуємо команді «Несучі конструкції». А наступними на цю сцену вийде.